Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, сказали Сирському говорити такі речі, трошки заспокоювати, знімати відчуття зради. Як на мене, ну, це щось подібне до того, що ви, ви говорив Буданов. Ну, Буданов взагалі, по-моєму, просто тільки говорить, я не бачу там чогось конкретного, якоїсь дуже роботи. А от у випадку Сирського, ну, він все-таки воює. Він слабше воює, ніж Залужний, він гірше розуміє стратегію військову, він її не витягує, але він воює. І тому розказувати, як він зараз бачить стратегію, як зараз вийти з поверненням Криму на кордони дев'яносто першого року, ну, мабуть, для того, щоб вийти на кордони дев'яносто першого року, для початку треба зупинити наступ ворога, щоб почати свій. А поки що наступає ворог. І у Сирського, ну, давайте я Сирського поки що залишу збоку. Він на практиці, на ньому зараз навантаження просто колосальне. На нього політичний тиск, він, на відміну від Залужного, не вміє йому протистояти взагалі. Але на нього і тиск отих обставин, які відбуваються на фронтах, плюс кадровий тиск. Від Зеленського понаобмінювали, позамінювали людей в керівництві бригад, сам Сирський дурниць наробив з кадровою політикою, у нас скрізь там провали від цього. У нас є Генштаб. Генштаб повинен розробити якусь стратегію для того, щоби припинився наступ ворога і щоб зупинити наступ ворога. Ну, ворог просувається. Ворог ніде поки що не зупинений. Відбулася якась трошки затримка, от ніби біля Часового Яру, але ми забуваємося, що ще зовсім недавно ми говорили, ворог ніколи не зайде, йому треба буде багато місяців, щоб зайти в Часів Яр, в той район каналу. Ворог зараз повністю щільно стоїть по межі каналу. Тобто не району каналу, а самого каналу Сіверський Донецьк, Донецьк. Це все, це вже захоплена частина цього міста. Ми не маємо впевненості, що він далі не прорветься. Генштаб має розбудовувати якусь стратегію. Генштаб її не розбудовує. Генштаб має зрозуміти, що робити нам по напрямку Торецька. У Генштабу відповіді немає взагалі. Ну не може, там, де Баргилевич керує, там, де він познімав старих командирів і поставив своїх нових, ну просто саме прізвище. Це, що я кажу, я не рухаю зараз Сирського, щоб його не чіпати. Я говорю про цих призначенців, яких поставили там на місцях. Там не може щось вирішуватися. От як можна говорити зараз, як ми будемо виходити брати Донецьк, виходити до кордонів на Сході, якщо поки що ворог рухається повільно, але рухається в бік Покровська. Нам ніхто ніде не каже у зведеннях про те, що ми там втратили, там втратили. Ми це хіба що Інститут вивчення війни, дослідження війни бачимо по їхніх картах. Але ми розуміємо, що ворог бере село за селом у напрямку на Покровськ. В той самий момент в Покровську. От сьогодні гуляє по інтернету, кадр гуляють Покровську, до якого лишилося двадцять кілометрів від фронту, і скоро він стане реальною фронтовою лінією, як зараз Часів Яр і Торецький буде знищуватися. Там зараз замість рити окопи, траншеї, готуватися, там зараз комунальники відмивають всі можливі кошти, які ще є в бюджеті, на висадку троянд на клумбах. Росіян хочуть зустріти трояндами? Ну, напевне, вже асфальтом в двадцять другому році вже бітумом кидали ворога, вже бітумом зустрічали російські війська. Тому оці заяви Сирського, я думаю, що в них є тільки політика, і це політика не Сирського. Йому кажуть деякі речі говорити, йому написали певні тези і сказали, от зараз до тебе допустять журналістів з Guardian. І ти маєш там сказати такі речі. Ти можеш себе показувати гідно, ти можеш себе показувати гарно, можеш по-всякому себе вихваляти, але ти маєш відповісти, там будуть там узгоджені питання, мовляв, це військові там питання, тому з ними погодили, що вони мають питати, що не мають питати, а відповідно в відповідях на ті питання ти маєш закласти ті тези. І він їх закладає для чого? Ну, мабуть, для того, щоб сказати, українська влада ні на які переговори не йде, українська влада нічого не здає, українська влада дуже принципова. А потім, ой, а так сталося. А нас примусили. А солдати вирішили, виявилося, українські солдати боягузи, і вони втекли. Оце ж, що Безугла запускає без перерви. Вони втікають, вони не вміють воювати, вони все інше. Ой, виявилося, вони не вміють воювати. Ой, Америка нас за вуха потягнула. Бо там Трамп може перемогти, а Байден може вже зісходить з арени, а Камала Харріс може і не виграти. Ой, тому ми мусимо зараз вже підписати. Тому насправді, я думаю, що це просто димова чергова завіса. До речі, що показово, після візиту Кулеби до Китаю, ви звернули увагу, як вивітрилося, і більше ніхто навіть словом не згадує про другий саміт миру з участю Росії. От просто вивітрилося. Тому що Китай каже, нам плювати, доки зараз є вікно можливостей, доки Байден не вернувся досить до такої серйозної активної політики, ще після хвороби, нам треба, і плюс він зараз кульгава качка за американським висловлюванням, доки Камала Харріс не перемогла, вона буде дуже антиросійська, та й Трамп теж для Китаю загроза, проблема. Нам треба, щоб зробити мир до того моменту, доки відбудуться вибори в С Ш А. І все, на ваші саміти – це тільки порятунок рядового ухилянта, одного єдиного чотирьохкратного ухилянта. Нічого більше за ними не стоїть. Вони не приносять, вони не наближають ніякого варіанту миру, ні перемоги, ні капітуляції. Вони нічого не міняють. Саміти – це круглий ноль у результатах на закінчення війни. І тому Китай поставив своє питання. У нас, якщо ви вже не американські, Китай має одну принципову позицію. Він визнає поділ світу. Навіть там, де його нема. Америка не вважає, що в неї є своя частина світу, а Китай вважає, що це наша частина. А оце, оцей глобальний південь, а решта – це ваша американська. Китай не лізе туди, де він вважає, що там американська частина. Я так розумію, що наша влада поступила так, повелася, що Китай вирішив, що ми вже не американські, що ми вже можемо бути підкитайські. Росію, за Росію право на сферу впливу Китай не визнає. Вони навіть від Білорусі від, відсікли і сказали, Білорусь – це наша, китайська, не ваша, не російська. І ви там не маєте права ні її окупувати, нічого. Впливи свої можете мати, війська там тримати можете, але Білорусь під гарантією, і Казахстан, і Киргизстан під гарантіями Китаю. І от тому зараз вони вирішили, якщо так, то ми диктуємо свої умови. Чи ці умови дадуть якісь гарантії, Китаю поки що Україна мало цікава. А Раша цікава. У них є коротке вікно можливостей. Доки, доки там нема, доки править оцей колективний Путін, сам Путін десь там в якійсь прострації, чи в комі, чи в чому, доки між ними гризня, доки вони мають свого прем'єр-міністра Мішустіна, вони хочуть максимально взяти під контроль і зробити економічну експансію в Раші. Але будь-яка економічна експансія до Росії вимагає влиття туди не просто мільярдів, а десь трильйона доларів. І їм потрібно туди війти, а на них тисне Захід, а вони не можуть Західом посвари... Заходом просваритися, тому що будуть санкції проти їхніх компаній. Вони навпаки виходять з Росії, а їм треба заходити. І от якщо буде якесь перемир'я, в такому випадку санкції проти Росії не будуть зніматися, але проти тих, хто допомагають їх порушити, вже їх вводити не будуть. Китай дістане для себе цю преференцію, і в нього дуже коротке вікно можливостей, доки на Росії не помінялася якась влада. І тому Китай поспішає. В Китаю є інтерес, щоб ця війна зараз зупинилася якимось чином, зменшити санкційний тиск, зайти в Росію. Це те, що їм потрібно. А ми, ми тільки підрядний елемент. Нам, ми розві-, розмінна карта для Китаю. Це для Америки ми партнери, союзники, для Америки ми є суб'єкти. І від нас залежить. І цим зловживала, на жаль, наша влада. Отому така історія, і тому відбуваються такі дивні речі. А заяви Сирського, заяви Зеленського кожен раз інші. То він на переговори йде, то він принциповий такий, що він там не дасть ні одного метра української землі. Потім він взагалі говорить про якісь... Слухайте, що це таке? тридцять відсотків української території? Про що він говорить? Що ми не віддамо ворогу тридцять відсотків? Я перепрошую, у нас окуповано близько двадцять відсотків української території. Порошенко ти приймав країну, було сім відсотків окуповано. Ти здав ворогу ще до двадцяти добавив. Але тридцять відсотків – це додаткових десять, майже одинадцять відсотків окупованих нових територій, це дві великі області. Дві великі, це повністю Харківська, скажімо, і повністю Полтавська. Чи Харківська, залишки Запорізької і Херсонської, і ще половина Дніпро, Дніпропетровської області.
Херсонськ.
Оце вийде тоді на тридцять відсотків. Про що ти говориш? Ти бі бі сі сказав про тридцять відсотків, які ти там бачиш, ворогу не зовсім хочеш віддавати.
Це проговорився? Це ти в Омані було домовлено про тих тридцять відсотків, і ти проговорився випадково? Чи що це таке? Ну, от такі виникають якісь дивні обставини з цим всім. Тому слухати, що говорить Сирський, знаєте, мене більше цікавить те, що робить Сирський на полі бою. Я ще раз кажу, я далекий від тут від зрадофілів. Ще раз, він непоганий командувач, він дійсно непоганий. Просто він слабший за Залужного, і йому знищили повністю командування. І тому результатів невеликих не дасть, але він старається принаймні, він не здає територію України умисно. А, ну, на жаль, здача йде трошки з інших місць, зокрема із керівництва Генштабу.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.